Вітаю вас на уроці з інформатики, і сьогодні ми з вами будемо розбирати, що таке змінні в Python, введення даних та типи даних. Почнемо. Що ж таке змінна? Це контейнер, де ми будемо зберігати якісь певні дані. Ці дані можуть бути цілі числа, integer, позначення в програмному коді саме int. Це всі натуральні числа, їм обернені і число 0. Другий тип даних – це дійсні числа, float. Це множина всіх чисел, дробові числа, від'ємні додатні, а також число 0. І третій тип даних, з яким ми познайомимося, це рядок, string, позначення в програмному коді str. Це будь-які знаки, які розташовані на клавіатурі вашого комп'ютера. В поєднанні букви, цифри і якісь додаткові знаки. Все це буде відноситися саме до рядка. Тобто змінна – це контейнер, де ми можемо покласти цілі числа, дійсні числа та рядок. Тепер давайте розглянемо синтаксис команди, яка допоможе нам вводити певні дані з клавіатури. І ця команда саме input. Синтаксис її ви бачите зараз на екрані. На початку це ім'я вашої змінної, воно має бути на англійській мові і починатися або з букви, або з знаку підкреслення. Далі ми ставимо знак присвоєння, прописуємо команду input, яка дозволяє вводити з клавіатури значення. В дужках, в лапках ми пишемо повідомлення, підказка, що саме користувач може і має ввести з клавіатури. Давайте розглянемо, як ще можна ввести дані саме в змінну. Ми прописуємо ім'я нашої змінної, знак присвоєння і вказуємо саме значення, яке ми хочемо туди занести. Ось приклад. Х дорівнює 5. Відповідно, при виведенні команди print x ми побачимо п'ятірку. Це ми працювали з типом даних саме int. В другому варіанті ми бачимо роботу з текстовим типом даних, а саме з рядком, де в нас в змінну b заноситься слово hello і знак оклику. Після результату команди print ми бачимо результат, те, що зберігається в змінній, а саме hello і знак оклику.
І третій приклад, де ми працюємо з дробовими числами саме з float. Зверніть увагу, що в Python ми використовуємо крапку як розділовий знак. 3,2 ми заносимо в змінну А, і командою print ми виводимо на екран і отримуємо 3,2. Якщо ж ми просто хочемо ввести певне значення, нам достатньо вказати А дорівнює input, в лапках в дужках підказку те, що має ввести користувач. Але маємо пам'ятати про те, що за замовчуванням в змінну А заноситься значення як строкове, тобто string. Якщо ж ми хочемо, щоб користувач ввів числове значення і з цим числовим значенням виконувати арифметичні операції в подальшому в коді програми, то нам потрібно це обов'язково вказати в коді програми. А саме, в змінну А ми будемо заносити і ось тут вказуємо, який формат, тип даних нашого числа. Int, тобто ціле число буде вводити користувач. І ось тут за допомогою команди input користувач побачить на екрані «Вкажіть число». Ми можемо користувачеві ще дописати обов'язково там ціле число. Коли ми будемо з вами сьогодні виконувати практичну роботу і на ній розбирати теоретичний матеріал, нам також знадобиться з вами команда round. Вона робить округлення значень. Якщо ж ми будемо працювати з вами, наприклад, з цілим числом, ця команда нам не потрібна. А якщо ми будемо працювати з дробовим числом, відповідно, при результаті виконання арифметичних дій буде виводитися після коми там деяка кількість знаків. Щоб скоротити цю кількість знаків, нам потрібно вказати назву змінної, кома і кількість символів, яка буде відображатися після коми. Давайте ж згадаємо з вами команду print. Для того, щоб вивести рядок, певні значення на екран, нам потрібно print, в дужках, в лапках вивести текстове повідомлення для користувача. Але якщо ми ще хочемо додатково вивести якусь арифметичну дію, вивести якусь зміну, результат якої зберігається саме в ній, то нам необхідно далі продовжити поставити кому і написати або змінна, або саме арифметичну якусь дію. Арифметичні дії, з якими ми будемо сьогодні працювати, у вас подані на екранчик. Додавання, віднімання, множення, ділення. Ділення ми використовуємо, нагадую, саме слеш. Дві крапки використовуються саме тільки у тексті.